Є питання, якщо можна, пане Ігоре. Доброго дня, телеканал два плюс два. Скажіть, будь ласка, що вам відомо на рахунок того, коли приступить до виконання обов'язків Ігор Смілянський, що йому заважає це зробити вже місяць, і чи підтримуєте якийсь контакт з ним?
Дякую за запитання. Я не знаю, коли він приступить, але я знаю, коли я з ним спілкувався, спілкувався після призначення. Я, я потім, да, відповім. Дякую. Вітаю всіх присутніх. Сьогодні я хотів би наголосити на тих питаннях, саме головне, болючих на сьогоднішній день для громадян України і для Укрпошти. Це фальшиві сайти, це фальшиві марки, які несуть загрозу громадянам, виманюють шахраї гроші у людей. І саме головне, страдає імідж Укрпошти і страдають наші пересічні громадяни, які довіряють Укрпошті. На сьогодні з'явилось в інтернеті дуже багато сайтів, які під виглядом Укрпошти пропонують заробіток у вигляді, наприклад, склеювання конвертів, обробки якихось даних, пересилання, сортування, будь-яких інших. Вони використовують шахраї, використовують символику державного підприємства «Укрпошта» і майже всі атрибути, реквізити закрі... і пропонують надати свої персональні дані, заповнити анкету, пропонують також надати дані своїх карток банківських, рахунки і під виглядом працевлаштування знімають з карток гроші, обдурюють людей і потім зникають. Такі сайти з'являлись в минулому році. Ми дуже швидко відреагували. Також засоби масової інформації і завдяки правоохоронним органам ми швидко відреагували, і ці сайти були закриті. Але на сьогоднішній день вони дуже швидко плодяться, і тому виникла така потреба звернутися до засобів масової інформації за підтримкою, з тим, щоб вони допомогли рознести і донести людям інформацію, що не потрібно заповнювати і надавати свої персональні дані, не потрібно давати дані карток. Укрпошта не збирає ніяких персональної інформації.
А вся робота, яку може пропонувати, потрібно звернутися до представника Укрпошти, представництва Укрпошти в будь-якій дирекції, якщо є така вакансія або є інформація про надання або запрошення на вакантну посаду громадян України, які зацікавлені в роботі. І це головна мета сьогоднішньої прес-конференції, сьогоднішнього брифінгу, щоб журналісти, СМІ допомогли нам разом як можна ширше донести цю інформацію. Ми звернулися до правоохоронних органів стосовно даних фактів. Я впевнений, що ближчим часом ці сайти будуть закриті. Наша служба безпеки також відпрацьовує, тому що я дав особисте доручення, щоб відпрацювали. І впевнений, але, знаючи тенденцію минулого року, один сайт закривається, відкривається інший. І тому треба розуміти, щоб люди розуміли, що немає в Укрпошті ніяких баз даних для того, щоб оформити на роботу. Не потрібна картка, не потрібна персональні дані, і Укрпошта не замовляє людей для склеювання конвертів, для будь-яких інших робіт через інтернет. Оце основна мета сьогоднішнього брифінгу. Друга пропозиція і теза сьогоднішнього зібрання нашого такого брифінгу – це поширити інформацію через засоби інформації, що з'явилась дуже велика кількість підробних марок. Підробні марки також продають через інтернет-сайти, і ці підробні марки на двадцять-тридцять відсотків на сьогоднішній день пропонують дешевше, чим офіційно продає Укрпошта. Тому також я хотів би звернутися до всіх, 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 хто нас чує, всіх, хто нас бачить, що Укрпошта офіційно продає марки в відділеннях, можна звернутися офіційно на сайті замовити або офіційно звернутися до будь-якої дирекції або відділення Укрпошти для того, щоб купити марки і не купувати марки через інтернет незрозумілих покупців, коли пропонують дешевше. На сьогоднішній день також ми знайшли більше десяти інтернет-продавців, які продають підробні марки. Також ми звернулися до правоохоронних органів. На сьогоднішній день триває розслідування, і я впевнений, що ближчим часом будуть і викриття цього злочину, і будуть затримання. Але процес іде, люди купують, людей ошукують, і ми вимушені реагувати і вимушені не доставляти письмову кореспонденцію знаками підробних фальшивих марок.
Це великі кошти, це люди наживаються на, ну зрозумійте, то хтось відправляє е, листа е, або в суд, або якесь повідомлення, і воно не дійде тільки тому, що марка була підробна. Тому є законні шляхи. Сайти Укрпошти, є відділення Укрпошти, їх майже дванадцять тисяч відділень по всій Україні. Є замовлення через інтернет на сайті Укрпошти. Це офіційне, де можна придбати марку і де офіційно можна з'ясувати, що вона не підробна. Всі інші марки, які продаються через інтернет, більшість з них підробне. Ми також ініціювали внесення змін до законодавства, до, про внесення відповідальності за підробку марки, тому що на сьогоднішній день, на жаль, чому шахраї почали діяти, почали діяти з підробною маркою? Тому що немає кримінальної відповідальності за підробку знаків поштової оплати. Є тільки адміністративна відповідальність. І ми ініціюємо, і також звертаємося, і будемо звертатись і особисто, і на через пресу, і на зустрічах, на, на нарадах до Кабінету міністрів, до міністерства, до депутатів, щоб вони підтримали наш законопроект, щоб підсилити відповідальність за підробку знаків поштової оплати. Ну і також ми вводимо новий термін і вносимо зміни до законодавства. Новий термін – це електронна марка. Також вона вводиться для того, щоб унеможливити підробляння простої марки, і також за підробку електронної марки ми пропонуємо ввести кримінальну відповідальність. Це дві тези, про які я хотів сказати. Це головне меседж сьогоднішньої, скажу так, події, тому що дуже багато звернень звертаються громадяни на нашу гарячу лінію, де скаржаться на те, на те, що або листи не доставляються, або пропонують влаштуватись на роботу, вони заповнюють картки, а потім у них пропадають кошти. Ну і звинувачують Укрпошту. Це дві тези, про які я хотів на сьогодні наголосити, а тепер я готовий відповісти на питання.
Скажіть, будь ласка, ви назвали, що ці фальшиві марки. Питання задавайте в мікрофон, бо вас трансляція не чути. Підходьте до столу, натискайте кнопку, задавайте питання.
До столу.
Е, Ви щойно говорили про фальшиві марки. А що це трапляється з листом? Які ваші дії, коли ви е, цю марку побачили на листі, куди ви е, діваєте цього листа?
Дивіться, що стосується, є правила, є правила, які затверджені і якими ми користуємося. Якщо ми виявляємо е, конверта листа з підробленим, підробленою маркою, ми повинні провести експертизу повідомити громадянина, який повинен отримати листа, тому що там дійсно може бути якась цінна інформація для, для споживача, а він не знав, що марка може бути підробна. Тому ми повідомляємо отримувача даного листа, далі звертаємося до правоохоронних органів, ну, проводиться розслідування, звідки взялася марка. Я би хотів наголосити, є таке поняття, як філателістична продукція, марка. На сьогоднішній день її не підробляють. Ми кажемо про марку як знак поштової оплати, тобто самого мінімального тарифу, і які продаються оптом. Більше за все підробляють ці марки і продають їх оптом. Якщо є ще в когось запитання, готовий відповісти.
Олександр Данько, інформагенція «УНІАН». Ігоре, пане Ігоре, уточніть, будь ласка, все ж таки за Ігоря Смілянського, коли він приступить до виконання своїх обов'язків і що там за ситуація? Чи заблокований, можливо, конкурс на Укрпошту?
Дякую, дякую. Ні, ні, нічого не заблоковано. Ігор Смілянський, я зустрічався з Ігорем Смілянським після його призначення Кабінетом міністрів. Ми розмовляли, він сказав, що йому треба виїхати для того, щоб наладити свої справи, і десь через місяць він повернеться і приступить до своїх роботи. Я впевнений, що десь ближайшим часом, скоріш за все, він повернеться, ніяких блокувань нема. Він повернеться в Україну і приступить до роботи. Але більш точнішу інформацію, я впевнений, можу надати міністерству.
Вам невідомо випадково, чи отримає він уже заробітну плату, оскільки його призначили двадцятого квітня?
Ні, ну я розумію, що для того, щоб отримати заробітну платню, треба бути присутнім, по-перше, на роботі, по-друге, повинен бути підписаний контракт. Ні про першу, ні про другу подію я не чув. Тому я впевнений, я, я не бачу тут таких е, якихось резонансів і подій, чому його нема. Людина виграла конкурс, я з ним спілкувався майже чотири години, і ми розмовляли, він от виграв конкурс, він хоче поїхати додому, зібратись, речі зібрати, там місце роботи, написати заяву про звільнення і приступити потім до роботи. Тобто я впевнений, що ближчим часом десь він буде в Україні.
Можете, будь ласка, ще уточнити, чи правда це, що Укрпошта зараз бере комісію за сплату комунальних послуг у населених пунктах та містах?
Дякую, дякую за питання. Так склалося, що за двадцять років, двадцять п'ять років незалежності майже, Укрпошта укладала з різними постачальниками комунальних послуг різні договори. Про що йде мова? Мова йде в те, що в кожній області Е, з постачальників комунальних послуг укладалися окремі різні договори. І було так, що, наприклад, в одній області, в місті береться комісія за плату за газ, в іншій платить газопостачальник, відраховує від суми рахунку якусь комісію. На сьогоднішній день уніфікованої ставки нема, але є постанова Кабміну, Кабінету міністрів, в якій вказано, що ми повинні брати не більше нуль цілих три десятих відсотка від рахунку. І на сьогоднішній день в Укрпошті проводиться інвентаризація всіх договорів, а їх було біля трьох тисяч по всій Укрпошті. І надалі пропонується ввести єдиний договір на всі послуги комунальні. І далі йдеться обумовлення про те, або ми будемо брати з комісію з громадян, або нам будуть постачальники комунальних послуг відраховувати надалі від суми сплачених коштів.
Антон Кобилянський, Ukrinform. У мене, з вашого дозволу, два питання. Перше, коли Ігор Смілянський приїде в Україну, чи як довго ви будете передавати йому справи, чи будете ви надалі йому допомагати, яку роль ви будете надалі відігравати в Укрпошті? І друге питання – це чи може звичайна людина, звичайний громадянин відрізнити марку Укрпошти і підробну марку?
Дякую за запитання. Я спочатку відповім на друге, потім на перше. По другому питанню стосовно відлічити марку на, просто на огляд дуже важко. Тому і звертаюся я, щоб купували марку в офіційних представника, тобто в Укрпошті, яка їх замовляє, яка виготовляє на, на заводі і яка їх реалізовує. Інші марки можуть мати ознаки підробки, тобто не всі марки, які продаються. Головне, ви зайдіть в інтернет зараз, наберіть «куплю марку». Вам висвітлять декілька сайтів, де пропонують оптом від, наприклад, тисячі штук купити марки вартістю дешевше, чим вона стоїть на Укрпошті. Ну, ми не можемо, от давайте такий приклад наведу, ну, не можна купити п'ять гривень за ціною чотири п'ятдесят. Це таке саме, якщо пропонується марка дешевше, то вже повинна задуматись, звідки вона взялася, чому вона дешевше, чому офіційно продається на Укрпошті. Укрпошта не може продавати дешевше, чим, чим вона стоїть. Тому дійсно відрізнити, відрізнити дуже важко. Але є дуже велика кількість корпоративних клієнтів, яка замовляє тисячами марки. Тобто простому громадянину невигідно купляти марку оптом тисячу штук, а потім вдома їх тримати. Тому це йде мова про більше корпоративних клієнтів, які купують і е, розповсюджують письмову кореспонденцію в тисячах в місяць, а то і в сотнях тисячах е, штук в місяць. Ну, дивіться, Укрпошта, наприклад, обробила за дві тисячі п'ятнадцятий рік е, майже двісті п'ятдесят мільйонів поштових відправлень. Із них більшість – це корпоративні клієнти. Це фірми, компанії, які адресують свої листи один одному, або, наприклад, банки, великі банки своїм клієнтам розсилають листи. І такі компанії, рекламні компанії, які пропонують розсилати. Тому звертаюсь для всіх, до, до, до цих компаній, щоб вони розуміли, що треба купувати, що ми виявляємо, і ми і не своєчасно є скарги, що не своєчасно люди отримують свої листи, тому що ми вимушені реагувати на це. Що стосується другого питання, тільки приїде Ігор Смілянський і приступить до роботи, ми готові, по-перше, передати, скільки часу потрібно, потрібно день, передам за день, потрібно два, тобто ніяких затяжок стосовно того, як передавати, не буде. Тобто скільки треба часу йому для того, щоб познайомитись, стільки буде. Що стосується допомоги йому, якщо треба буде новому керівнику моя допомога, то зрозуміло, я буду допомагати. Якщо ми визначимося, в якій ролі хто працює і де працює, ми сядемо, обговоримо і будемо далі працювати. Тобто жодних протистоянь не може бути, тому що мета одна. Укрпошта повинна процвітати, люди повинні отримати достойну заробітну платню, а громадяни відчувати, що Укрпошта рухається вперед і надає якісні послуги. Все.
Пінюк. Е, Ігор Віталійович, у мене два питання. Перше, <clears throat> чи були колись м, при- приклади того, що були покарані шахраї, які е, вч- вчиняють такі дії? І друге питання. Відомо, що знаки ем, поштової плати на марці є знаки, ем, певні елементи захисту. Чи не пробували ви е, запропонувати якось розробити нові елементи, і щоб марка була захищена більше?
Дякую. На сьогоднішній день дійсно ми працюємо над тим, щоб підвищити захист на марці. Я про них не буду говорити, тому що це є деяка таємниця, але ми над цим працюємо і сто відсотків вони будуть змінюватись. Для того і ми вводимо таке нове поняття електронна марка, яку неможливо буде підробити, тому що буде видаватись діапазон ку ар-коду, який можна просканувати, зразу побачити і договір, і оплата, коли була, і інше. Це більше стосується корпоративних клієнтів.
Тому над цим процесом ми працюємо. І я впевнений на сто відсотків, що ближчим часом будуть нові нововведення в Укрпошті, про які ви почуєте і побачите. Можливо, і тут ми будемо про них розказувати. Що стосується покарання, на жаль, на жаль, жодного покарання тих людей, які підробляють чи підробляли, не було. Немає. Тому я і вимушений звернутися сьогодні до засобів масової інформації, щоб про цю проблему говорити. Про цю проблему ніхто не говорив двадцять років. А вона існує двадцять років. І письмова кореспонденція, яка не обліковується, і на минулий, минулий раз я доповідав, що спільно з Службою безпеки України ми викрили шахрайську схему. Більше півроку Служба безпеки працювала по нашому зверненню, щоб викрити цю схему, коли не обліковувалась письмова кореспонденція і були нанесені великі збитки державному підприємству. Але я розумію, що це ж не почали вони працювати місяць або там рік тому. Тому треба реагувати. Тому і звертаюсь до засобів масової інформації. Тому і прошу, щоб цю інформацію поширювали. І тому ми підготували до зміни до Кримінального кодексу про посилення відповідальності. Вона колись була. Ще десять років тому була відповідальність кримінальна за підробку знаків поштової оплати. Потім ця відповідальність кудись зникла, а шахраїв з'явилося ще більше. Тому зараз ми ініціюємо знову зміни до законодавства, щоб посилити відповідальність.
Мережа захист прав, Роман Давиденко. Можна подробніше стосовно того, які будуть зміни до Кримінального кодексу щодо нової постанови Кабінету Міністрів до посилення кримінальної відповідальності за цю підробку?
Дякую за запитання. Сьогодні нами, нашими спеціалістами, підготовлено зміни до законодавства про кримінальну відповідальність, де ми плануємо ввести поняття кримінальної відповідальності за підробку з використання та збут знаків поштової оплати. Цей законопроект був підготовлений ще в минулому році. І він був поданий на погодження всі установи, які потребують погодження, але, на жаль, ми отримали висновок з деяких органів державних, що не потрібно змінювати законодавство, тому після зміни уряду ми знову ініціюємо цю, це питання про внесення змін до законодавства про, про підвищення кримінальної відповідальності. На жаль, ще півроку назад не було підтримки урядовців, щоб внести відповідальність. Я впевнений, що на сьогоднішній день і депутати, і урядовці, і правоохоронні органи будуть зацікавлені в тому, щоб внести цю відповідальність.
А чи будуть якісь сумісні наради з профільними міністерствами, чи, наприклад, там в комітетах Верховної Ради З правової політики стосовно цього питання? Чи будуть піднятися ці питання, чи будуть ініціюватися вами ці питання ці наради?
Об- Обов'язково, дякую за питання. Обов'язково. Обов'язково. По-перше, ну, процедурно це потрібно. А далі ми потрібно, потрібно до громади і головне до депутатів, які будуть приймати це рішення, донести інформацію. Ну, ми ж бачимо, як вони голосують. То хотять, то не хотять. І завдання керівника Укрпошти, завдання Укрпошти зробити все можливе, щоб цей закон не просто був оголошений, а щоб він був проголосований і саме головне вступив в дію. Оце мета Укрпошти. Тому ми зробимо все можливе, щоб звернутися до кожного депутата, щоб обходити всі комітети, якщо це потребує, потребує, звернутися до кожного особисто або до, до всіх разом, тобто зробити роботу і отримати результат за це. Да.
Юрій Віталійович, ще одне питання. Почекайте, я ж казав, мікрофон, будь ласка, не зрозуміла відповідь.
Кнопку.
А яка сума збитків від оцих підробних марок? Можливо, шкура вичинки і не варта? Чи
Дякую. Дуже чудове запитання. Якщо б не було нанесення багатомільйонних збитків, то ми про сьогодні не зустрічались би. І ми б самотужки боролись би з цим, з цією проблемою. Якщо минулий раз, місяць назад, я доповідав про те, що ми викрили злочинну схему, яка нанесла за рік збитків більше двадцяти восьми мільйонів гривень, це тільки е, збитки стосуються присилання, не, не, е, присилання письмової кореспонденції необлікованої, то приблизно такі самі суми збитку, а я можу сказати навіть ще більше, я десь рахую п'ятдесят-сто мільйонів гривень на рік несе компанія «Укрпошта» від е, письмової кореспонденції, яка не обліковується, і від е, письмової кореспонденції, де є знаки поштової оплати е, підробні. Тобто приблизно до ста мільйонів тільки по двом позиціям гривень. двісті п'ятдесят мільйонів обробляється письмова кореспонденція. Лист стоїть два сорок, ну приблизно. Тому що є і дешевше, ну дешевше немає, є дорожчі листи, замовні, за кордон листи. Ну, порахуйте, які кошти отримує Укрпошта від присилання письмової кореспонденції і збитки, які можуть шахраї нанести.
Є ще запитання? Чи все, можемо завершувати наш прес-брифінг. Дуже дякуємо, що ви завітали.
Дякую, дякую всім.